Вітаю! З вами Музей Вінниці. Мене звати Сергій Гула. І сьогодні ми з вами переглянемо кадри кінохроніки, на яких зафільмовано будівництво Вінницької беконної фабрики. А поряд з тим ми коротко заглибимось в історію цього підприємства. У кінооб'єктиві процес будівництва беконного заводу у Вінниці. Будівельні роботи розпочалися у 1928 році. Замовником виступила компанія «Добробут». Підрядні роботи виконувало Всеукраїнське акціонерне товариство «Теплосила». На початковому етапі робіт було задіяно більше 300 робітників. Враховуючи, що будівництво цього об'єкту було стратегічним завданням індустріалізації, роботи контролювала радянська таємна поліція ДПУ. З-поміж іншого, завдяки їхнім звітам ми дізнаємося, що у ході будівництва постійно виникали труднощі, а з ними і різноманітні порушення. Наприклад, на початок робіт остаточний кошторис не був затверджений, через що і відбувалися неконтрольовані витрати. Невчасно надходили креслення, а деяких креслень взагалі не було, що могло порушувати технологію будівництва, загрожувало надмірним витратам через неякісну та неправильну побудову тощо. Через те органи ДПУ моніторили хід будівництва та доповідали про ситуацію в союзний центр. Ось ми бачимо рештування та закладання опалубків для будівництва каркасу, який будували за прогресивною технологією, використовуючи залізобетонні конструкції. Зазначимо, що багато технологій та підходів до будівництва заводів Радянський Союз запозичив у капіталістичних країнах. А фахівці Заходу фактично з нуля будували в Радянському Союзі цілі галузі промисловості упродовж так званих п'ятирічок. Перед нами кадри вже завершального етапу будівництва 1930 року. Останні приготування до відкриття беконної фабрики у Вінниці. Виробничі споруди фабрики зведені в дусі радянського конструктивізму. Ставка робилася на механізацію та електрифікацію головних виробничих процесів. Збудована фабрика була одним із провідних об'єктів харчової промисловості всієї Української Соціалістичної Радянської Республіки. Станом на 1932 рік тут працювало 927 працівників. Попри це, соціальна інфраструктура, на відміну від виробничих приміщень, була облаштована значно гірше. Більш-менш її розбудували до 1940 року, коли звели їдальню, клуб, дитячий садок, житлові будівлі для робітників та службовців.
Також перед нами зафільмовані кадри Якушинецького радгоспу, який на початковому етапі роботи беконної фабрики постачав сировину, свиней та велику рогату худобу. На заводі виготовляли м'ясо, ковбасні вироби, консерви, м'ясні напівфабрикати, кулінарні вироби, медпрепарати, сухі корми тощо. Безпосереднє виробництво стартувало у вересні 1930 року. Це було дещо із запізненням, оскільки планувалося, що першу продукцію завод випустить ще у травні 1930 року. У 1934 році підприємство перетворили на комбінат, а до 1941 року він вийшов на свої максимальні потужності. З початком німецько-радянської війни, відходом Червоної армії та втечею керівництва органи НКВД поставили перед своїми агентами завдання знищити м'ясокомбінат, аби той не дістався гітлерівцям. Зокрема, мали бути зруйновані компресори, трансформатори, вентилятори, а будівлі цеху мали бути підпалені. Однак не все було виконано, і пошкодження виявилися некритичними. Німецька окупаційна влада та місцеве самоврядування завод швидко відновили. Він забезпечував потреби вермахту, але водночас вінничани мали хоч якусь роботу для виживання. У ході вигнання нацистів фабрика була поруйнована, а після відновлення вона знову нарощує свої виробничі потужності, які вже станом на 1960-70-ті роки досягли свого максимуму. Беручи до уваги значимість цього підприємства для всієї переробної галузі Радянського Союзу, у 1971 році завод було відзначено орденом Жовтневої революції. У 1990-х роках розпочалися не найкращі часи для м'ясокомбінату, який не витримував конкуренції. Окрім того, він позбавляється великих державних замовлень, зокрема для забезпечення армії. Станом на 2010-ті роки підприємство припинило свою діяльність, а зовсім нещодавно на цьому місці постав великий гіпермаркет. Сьогодні ми з вами переглянули відеокадри побудови Вінницької беконної фабрики, знаної вінничанам як м'ясокомбінат. З вами були Вінницькі кінохроніки і я, Сергій Гула. До нових зустрічей!